Передостанні дні канікул нетішинські діти змогли провести у християнському таборі Української греко-католицької церкви. І хоча загалом ідея організації подібних таборів не є новою, для нетішинських дітей такий досвід був першим, а відтак ще більш цікавим та захоплюючим. Саме з метою організації цікавого, захоплюючого відпочинку в дитячий табір приїхали відповідальні та креативні наставники – команда з дванадцяти аніматорів.
Вони займаються, власне, з дітьми. З дітьми тут разом з ними граються, разом з ними е, вчаться, разом з ними харчуються, все відбувається спільно. Це студенти, прості студенти, багато хто з них світських закладів, але от вони вирішили поділитися тим, з тими малими дітьми у тому, що, е, будь ласка, жити з Богом не є страшно і не є проблемно.
Ця ідея є просто мега хорошою, і чим побільше треба людей, щоб вони її притримувались, і тоді все піде в правильному керунку. І тому, власне, приїхали сюди, щоб тих дітей десь на ту ідею підключити, запалити їх, щоб далі вони так і в тому керунку йшли.
Такі табори є надзвичайно важливими для розвитку дітей, вважають організатори. Адже під час відпочинку діти в цікавий та оригінальний спосіб знайомились з історією, розвивались духовно, проявляли свої творчі здібності тощо.
Основна мета наших таборів, власне, з одного боку гарантувати літнє дозвілля, та й з іншого боку це є утвердження в дітях християнських, загальнолюдських цінностей для того, щоб зробити кращим і повноцінним їхнє життя. Ну, тим більше сьогодні культура, та вона десь виокремлює людей зі світу, віртуальний світ, він <laughs> навпаки на десь тих дітей забирає та від тої комунікабельності, від того спілкування. І тому, ну, такі табори вони надзвичайно важливі є для розвитку кожної дитини. Та з іншого боку, та табори вони привчають дітей бути, ну, дружніми та працювати командою, допомагати один одному.
Основна думка є така, що бути з Богом не є страшно, і не є важко, і не є проблемно. І коли ти живеш з Богом, ти не є білою вороною, і ти не є в чомусь обмежений, що, знаєте, те не можна, те не можна. Можна, будь ласка, граєшся, бігаєш, в тебе є друзі, ти вчишся спілкуватися з друзями, ти разом з ними, знаєте, ігри граєш, їжу їсиш, все ділишся. Це є, власне, то життя з Богом. І то не страшно робити, це нормально, так мало би бути. Проблема в тому, що все життя зводиться до ставлення свічок у храмі. А життя з Богом, от воно, тут, за межами храму, за порогом.
Структура табору досить проста. Близько п'ятдесяти дітей, які відвідували табір, були поділені на п'ять команд. Цікаво, що кожного дня з'являлись нові учасники.
Навіть під час гри просто включаються діти і все. Ми не робимо якоїсь різниці, якоїсь, знаєте, там, тим можна, тим не можна. То всі діти, немає проблем. Дитина приходить, замість того, щоб десь там ходити, банку копати від пива. Хай приходить тут з нами грається. Вона не є зобов'язана потім, знаєте, там, от ти б у нас був, тепер ти будеш до нас ходити.
Ні, вона приходить, вона дитина, вона погралася, все, і побігла.
Діти, вони спочатку ще так трохи бояться. Ну, навіть приходять хлопці, сидять там на огорожі, не хочуть до нас йти, спочатку заглядають, що, як буде. Ми їх вже заохочуємо, не дуже, щось ще не дуже. Подивилися три-чотири гри і все. І потім вони розуміють, що тут класно, і заохочуються, і залітають. Ми їм пов'язки, і все, зразу в гру.
Кожен день у таборі був присвячений конкретній темі, якій саме діти дізнавались з вистави одразу після божественної літургії. Весело та корисно проводили час хлопці і дівчата впродовж дня. Спочатку розігрілись під час банців, тобто музичної розминки, разом з аніматорами грали в ігри, як спортивні, так і розвиваючі, займались гуртковою роботою. Були насичені будні і різними майстер-класами.
Відповідно до здібностей дітей, до їхніх можливостей вікових, є, як, скажімо, малювання, є квіти з гафрованого паперу, є квілінг, є навіть майстер-клас по плетенню чоток. Ну, тобто, залежно від того, хто, хто на що має можливість і має здібність. Ну, насправді, не дітей вчать, та, але маю на увазі, наскільки є вікова можливість.
Загальна ж програма табору мала назву «Перекоти бус», створену на основі повісті Жуля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів».
Практично є герої, які створюють цей автобус, який чудо, чудовим, чудесним способом починає подорожувати в просторі, та, і діти пере, пересуваються з, різ, ну, з одної країни в іншу, та, на, на цьому чудобусі. В такий спосіб пізнають різні культури, пізнають різні народності, та, пізнають різні, скажімо, цінності тих чи інакших людей. І це, скажімо, з одного боку збагачує особисту культуру, а з іншого боку вчить, власне, і самих дітей бути ну, більш відкритими, та і з іншого боку більш комунікабельними зі світом, з тими, хто є поруч із нами.
Отож, впродовж п'яти днів учасники табору мали змогу поринути в минуле і відчути себе героями всіх відомих пригод. Тож не дивно, що участь дітей в житті табору була активною. Хлопці і дівчата із радістю долучались до виконання поставлених перед ними завдань.
Насправді діти є дуже активні, та, і їм насправді, ну, їм дуже цікаво так, ну, гарно споглядати, як навіть діти, які переходять попри, ну, територію храму, та, вони так всі зупиняються біля паркану, задивляються, що відбувається. Та. Насправді дітям є дуже цікаво, бо ну, це є організований час, та, з іншого боку є молодь, яка, ну, яка організовує цей час, з якої є цікаво, та, тобто молоді волонтери, і, ну, приймають участь в усьому, що пропонується, та, причому з такою активністю, з ентузіазмом вже розпитуються, чи буде на наступний рік такий табір.
Я їхав на велосипеді, заїхав сюди, мені понравилось і мені ну, захотілося б тут остатися. То справді подобається, ну, тут веселі ігри, оце як вчора я то не встиг дуже, але я під'їхав, мене зразу заохочили сюди. Мені понравилось, зразу сказали, йди з нами і грай. Ну, намалювали для воїнів на сході всякі малюнки відправити.
Ми вчора шукали королеву.
І, і склали всю карту. А, сьо, а сьогодні ми повинні набирати пір'яшок, щоб дати індіанців пір'я, щоб вони не збирали їх самі.